Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні разом ми з вами напечемо ось таких хрустких трубочок із лаваша із сирною начинкою усередині. І хочу розпочати відразу із приготування начинки. Для неї мені буде потрібний кисломолочний сир, можна брати абсолютно будь-який, я взяла домашній сир. Потрібен буде твердий сир, який я вже натерла на великій терці, одне яйце, столова ложка сметани, теж абсолютно будь-якої жирності, зелень, звичайно, за смаком своїм, у мене це буде кріп. І ще потрібна буде сіль до смаку. І для початку я ось свій сир буду ось так трішки розминати виделочкою, щоб більш-менш така однорідніша структура у нього була. Тепер сюди додаю твердий сир, додаю одне яйце, далі сметану, додаю зелень, повторюю, що зелень можна брати до свого смаку, яку любите, і в будь-якій кількості. І сюди ж додаю трішки солі. І залишається все добре вимішати. Додатково знадобиться ще одне яйце, сюди я додаю 2 столових ложки молока і все злегка перемішую. Звичайно, знадобиться сам лаваш. У мене тут було два листочки, я порізала ось на такі прямокутнички і далі буду формувати. Ось цим яйцем, що з молоком збивала, змащую трішки поверхню. Далі ближче до одного краю викладаю начинку, так, щоб до країв не доходило. Ось так приблизно формую і далі закручую у трубочку. Сформовані трубочки я переклала ось на деко із пергаментом, оскільки буду їх запікати. Але при бажанні можна обсмажити і на сковорідці. Тепер беру ось це яйце з молоком, що лишилося, і поверхню змащую. Також у мене паралельно розігрівається духовка до температури 180 градусів. Буду відправляти запікатися орієнтовно на 25 хвилиночок. 25 хвилин запікалися в моїй духовці трубочки, ось такі рум'яні. Вони виходять ось такі хрусткі зовні і ось що всередині. Дуже смачні такі трубочки, чудово підійдуть як і на сніданок, просто в якості перекусу, і що не менш важливо, готуються вони дуже швидко та просто. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую всіх підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.